Представництво «Вільної нації» у Львівській області, партнерські організації «Спілка жінок України», «Спілка жінок Львівщини» та «Народний антикорупційний контроль», заручившись підтримкою керівництва «Вільної нації», представили проєкт єдиної суспільної медійної платформи для громадських організацій. Ціль конференції – показати, що ініціативна громадськість знає та бачить, що ми маємо зробити як нація, аби покращити ситуацію в країні та добитися конструктивного та справедливого діалогу між громадянами, волонтерами та владою на місцях. Захід зібрав сто п'ятдесят шість учасників, представників різних громадських організацій. Ми акцентували увагу на тому, що саме за об'єднанням майбутнє нашої держави. Цей захід став логічним продовженням процесу консолідації громадянського суспільства, розпочатого нами ще до повномасштабного вторгнення рашистів. Круглі столи, які «Вільна нація» тоді провела в десяти областях, об'єднали в єдиний рух більше чотирьохсот громадських організацій. Наш пріоритет – залучити до ініціативи активних людей як в Україні, так і по всьому світу. Слідкуйте за оновленнями, адже єдина платформа вже почала свою роботу. А отже, правильні ініціативи та розвиток суспільних взаємовідносин виходять на якісно новий рівень.